Привіт! Мене звати Виталий Коваленко, я експерт по створенню гармонійних стосунків. І у цьому відео ми поговоримо про те, як розуміти чоловіків. Отже ж, і як розуміти цього чоловіка, да? Часто на якому взагалі етапі дівчина задається цим питанням? Перше і найчастіше це коли вже є якийсь певний проміжок часу, де тривають стосунки, да? Тому що на початку, як правило, чоловік є принцем, він там найкращий, дбайливий, неймовірний, але згодом щось стається, і він перетворюється незрозуміло в кого. І от жінці чи дівчині стає незрозуміла його поведінка, да? Їй все стає дивним, і от вона починає ставити собі питання, як же його зрозуміти. От буває настільки от абсурдна ситуація, що жінка вже говорить, там, коханий, 2 плюс 2 – це 4. А він, як впертий баран, говорить, ні, це буде 5. Да? В даному випадку я, звичайно, утрирую, це така метафора, але в дійсності таке часто буває. Або ж, в принципі, це відбувається на ранній стадії, да, коли відносин із чоловіком на етапі побачень. Чоловік поводиться незрозуміло, і часто можна почути там таку розмову між подружками, да, коли вони обговорюють між собою, що чоловіки дивні, як їх можна зрозуміти, запитують вона там одна в одної. Да? І от в цьому відео давайте розберемо взагалі, що з цим робити. Пункт перший. Якщо ти запитуєш себе, як зрозуміти чоловіка, запитай спочатку сама себе, чи ти зрозуміла для чоловіків. От чоловік, з яким ти живеш, чи зустрічаєшся, з яким ти там проводиш час, да, ходиш на побачення, чи впевнена ти, що ти зрозуміла для нього? От. Чоловік тобі не зрозумілий, да? А ти йому зрозуміла як жінка. І от часто жінки слухають тренерів, там, читають книги, статті, де вчать, що будь загадкою, будь недоступною для чоловіка. Це, звичайно, чудово, але це чудово на короткій дистанції. Коли чоловік розгадає цю загадку, да, чи цю недоступність, от жінки досить часто потім страждають, плачуть. Чому? Тому що чоловіки просто зливаються. Да? Виявляється, як варіант, що це або не ті чоловіки, яких вони хотіли, або ж є інші якісь причини. Да? Нормальному чоловікові, якщо ти йому важлива і ти йому потрібна, Він хоче розуміти, як робити тебе щасливою. Природа чоловіка така сама по собі, що от роблячи щасливою жінку, да, він автоматично сам стає щасливим. От так все працює. Да? От тому я досить часто пояснюю жінкам, просто будьте зрозумілими для своїх чоловіків. Зрозумілою це не означає, що бути якоюсь там простушкою, да? А просто зрозумілою в плані, як робити тебе щасливою. І важливо, щоб це було зрозуміло мені вже як варіант на першому побаченні. Як роблячи тебе щасливою, я, відповідно, як чоловік, стаю крутішим і щасливішим, да? Від того, що ми, в принципі, разом стаємо щасливими, і це є наше, відповідно, взаємне щастя. Так от, ще раз, да, перший пункт. Як зрозуміти чоловіка? Просто переконайтеся в тому, що ти йому зрозуміла як жінка. І от часто жінка не зрозуміла тому, що вона сама не розуміє, чого вона хоче від життя. Вона не розуміє, навіщо їй насправді чоловік. Вона не розуміє, навіщо вона чоловікові, навіщо їй взагалі стосунки. В неї немає загальної картини свого майбутнього. Ну, звичайно, я це відніс би до другого пункту. Тобто, якщо ти хочеш зрозуміти чоловіка, переконайся в тому, що ти сама розумієш, чого ти хочеш від життя. Тому щось особисто я, наприклад, не маю проблеми розуміти людей. Да? І тому що я добре розумію себе. І щоб мені подолати от шлях розуміння себе, я паралельно спочатку не спеціально почав розбиратися і в інших людях. Да? І якщо ти запитуєш, як зрозуміти когось, скоріше за все, ти сама себе не розумієш. І от часто я зустрічаю жінок, в яких там немає мрій, немає цілей, немає взагалі ідеальної картини там, взаємовідносин з світом і взагалі ідеальної картини майбутнього. Да? В неї запитуєш, навіщо тобі чоловік, а вона, типу, ну як, ну нехай буде, да? Або там, навіщо тобі закоханість? Тобто в неї запитуєш, навіщо тобі чоловік? А вона, типу, ну як, ну нехай буде, або щоб там, ну, всі ж закохуються, я хочу бути закохана. Да? Тобто абстракція і нерозуміння, чого я насправді хочу, не знаю чого, просто, мабуть, скучно чи сумно жити. В принципі, це непогано, що ти не знаєш, чого ти хочеш в житті, але якщо ти не знаєш, чого ти хочеш, не дивуйся тому, що життя тебе просто кидає, да, як некерований корабель в океані, да, і він тебе кинув там на безлюдний острів із дикими тваринами. І от Така ситуація. І пункт третій. Да? Уяви собі, що, припустимо, я вирішив розпочати бізнес в Китаї. Для цього, як мінімум, мені потрібно або ж знати китайську мову, або, як варіант, найняти для цього перекладача, для того, щоб добре розуміти місцеву аудиторію і розуміти, який продукт цій аудиторії дати. До чого я це веду? Да? Як зрозуміти це, як зрозуміти чоловіка, це окрема наука. От сучасні жінки мають там три вищих освіти, вчаться на різних курсах, там на бухгалтерів, курси іноземних мов, але жінки іноді ігнорують от один дуже важливий курс – це розуміння психології чоловіків. Чоловіки – це не просто люди, які хочуть там турботи і кохання. Та? Вони кардинально відрізняються від жінок. Це однозначно і один від одного, само собою. І їх важливо відчувати і розуміти. Звичайно ж, так само, як і жінок, само собою. Справа в тому, що коли ти розумієш чоловічу психологію, ти можеш впливати на чоловіка, роблячи його щасливим і у відповідь стаючи сама щасливішою однозначно. Отаким от чином все працює. Отже, висновок. Якщо це відео було для тебе корисним, став лайк, підписуйся на канал. Звичайно, далі буде ще більше корисного контенту на моєму каналі, так що спостерігайте. До зустрічі і в наступних відео.